Площа біля Дніпропетровського історичного музею на один день перетворилася на справжню гончарну майстерню. Власні вироби із глини приїхали показати майстри з усієї області. Та головним дійством були уроки, адже просто неба усі бажаючі могли взяти майстер-клас з народного мистецтва від найкращих умільців.
Дорослі соромляться, а от діти залюбки пробують себе у гончарній справі. За один раз професіоналами вони не стануть, кажуть майстри, але відчують, наскільки цікаво працювати із глиною. Так було і з Лілією Панченко. Сівши за гончарне коло у дитинстві, дівчина полюбила працювати з глиною на все життя.
Я пробовала с раннего детства, потом ходила сюда в исторический музей, когда была школьницей. Потом пошла в мастерскую, в которой сейчас уже и работаю. Вот. Поэтому у меня процесс учебы не прекращается.
А от Микола прийшов у гончарну справу із музикантів, залишив ноти та інструменти та повністю присвятив себе народному мистецтву. Більш того, зробив його своєю професією. Називає гончарство своєрідною медитацією, яка налаштовує на позитив.
Если какие-то мысли другие, плохие, ничего не получается. Как бы ты там ни умел, ни старался, нужно вкладывать душу в это.
Більшість гончарів віддають перевагу не електричному, а механічному колу. Тут треба крутити пристрій по-стародавньому, власними ногами.
Вкладывается душа уже во, во все. Ну, кроме того, что в изделие уже полностью работаешь от начала до конца. Полезно для сердца.
Діти уважно слухають своїх вчителів та повторюють усе, що їм кажуть майстри.
Сначала надо было размять глину, а потом ее прилепить на доску.
Фестиваль гончарного мистецтва історичний музей проводить кожного року. Зазвичай наприкінці свята будують гончарну піч та роблять феєрверки. Але цього разу від таких забав відмовились. Та й майстри з інших регіонів не приїхали. Але свято народного мистецтва все одно вийшло. І можна з впевненістю стверджувати, що ремесло пращурів на Дніпропетровщині відродилося.
Була дуже відома Тармська школа гончарів на території нашого регіону.
Ну, мати навздогін кинулася і давай просити гончара. Ну, прости ж його, каже, та порятуй.
І от дев'ятнадцяте століття у нас представлено саме тармськими роботами. Будемо говорити, що про козацтво, то ви знаєте, що запорізькі козаки мали дуже цікаві барокальні кахлі, які використовували для оздоблення будинків.
Ну, гончар каже: добре, нічого йому не буде, поклади його спати, нехай виспиться скільки хоче. Тільки ж вчи його, каже, щоб він до людей дарма не чіплявся.
Тому, ви знаєте, це дійсно мистецтво, яке людство опанувало майже дев'ять тисяч років тому і продовжує розвивати.
Отакі безхитросні, майже дитячі народні легенди. Ще раз хочу вам сказати.
Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.